І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в щось. Ой, у мене прям мінус по піхотці, що мені дуже не подобається. Ця проблема в клятих японцях, які топлять мої конвої, через яких я не можу собі отримати сталь на виробництво піхотки. Це жахливо, бо я б собі більше піхотки. Хоча, може, воно зараз трохи оновиться, подумає. Так, окей. Нас чекає або, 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 або війна, війна з китайцями, або війна з Савком. Типу, нас в будь-якому випадку чекають обидві війни. У мене, до речі, є мета війни з Сполученим Королівством, це наша одна з наших, одне з наших завдань. Так, обов'язково ефективність виробництва. Десь в мене є розробка. Я б з радістю зробив тут розробку сталі. Послабити призов. Ні, не мрійте, не мрійте. Ой, стабільність. У нас є сто двадцять днів, щоб з кимось почати воювати. Ні, я не хочу послаблювати призов, не, навіть не мрійте. Про це навіть не мрійте. Але якщо що, мені доведеться просто брати обов'язкову службу. Мирне воз'єднання Іспанії? Та яке мирне воз'єднання Іспанії? Іспанія. А! А, вони просто об'єднались по ітогу. Я можу? Я не можу. Я, я не можу нікого виправдовувати мету війни. О, тільки на совок можу. На совок можу. А совок це що? Совок це Норвегія. Якщо я один на один винесу совок? Слухайте. А що, якщо я один на один винесу совок? В тебе є мета війни на когось? Туреччина має мету війни? У, проти інших держав. Блін, слухайте. Давайте так, я теоретично, дуже теоретично, можу один на один винести совок. Якщо ось тут потроху я буду розширятись, проходитись. Наскільки швидко мені виправдовувати мету війни? сто днів. Вони встигнуть підвести війська до мене за сто днів. Ось тут по кордону. Блін. Коротше, слідкуємо за грою, подивимось. Якщо що, переграю трохи. Там всі скасовують ленд-ліз, ага, ага. Та мені зараз головне конвої. Бо в мене всі конвої йдуть на війська. І плюс дуже багато потоплених. Куди ви всі пливете? Стоп, що? Мене вигнали з союзників. Мене вигнали з союзників. Мене вигнали з союзників. По-перше, я можу напасти на Сполучене Королівство тепер, при бажанні. Я можу виправдати мету війни проти Швеції і піти один на один на Швецію. Разом зі шведською промисловістю і шведським населенням я можу багато чого зробити. Знову ж, в мене зараз п'ять і два мільйони неосереднього населення, завдяки тобі. Або піти на Іспанію. Або піти на Іспанію, яка виснажена після попередніх війн, і винести Іспанію. Іспанія в нас хто? Демократ. Угу. І, скоріш за все, на неї... Так, давайте так. Зберегти гру. Це цікаво, що мені, мене викинули. І цікаво, що мені не змушують послаблювати призов. Але я за сто днів встигну виправдати проти когось мету війни. За сто днів, пуф. Взагалі, як нема що робити. Погнали, припустимо, Іспанія виправдати мету війни. Давайте подивимося, якщо їй ніхто не кине гарантію. Так, все. Угу. Там одразу Франція кинула гарантію незалежності. З союзниками я не готовий воювати. Не готовий, не з союзниками. Занадто... Коротше, Занадто вони мене винесуть. До речі, враховуючи, що мені зараз достатньо людей і мені б скоріш більше виробництва, то, в принципі, послабити призов — це непогана ідея. Мені сп... Коротше так, послабити призов. Що, що я туплю? І давайте розробимо тут нафту. Так, Іспанія — це точно погана ідея. Можна спробувати на Швецію, але вони демократи, їм точно миттєво полетить е, цей самий захист. Прям миттєво полетить захист. Мені більше цікавить, дивіться, така річ, як клятий совок. Мати більше дивізій на нього. Ой, в мене є... Так. Мені, блін, на жаль, мені скоріш зараз кількість важлива. Більш важлива, ніж якість. Тому зараз заповнююсь своїми стандартними дивізіями. За сто днів треба виготовити достатню кількість. Треба буде висадитись в Данію і швидко розібрати, забрати те, що мені треба від Данії. Таким самим, сам, тим самим чином в мене залишиться кордон з ними в Норвегії. Данія буде моя. Ось так. Так, видалити всі накази. Всі дивізії. Наша мета Данія. Ось так. Для початку. Ну, знову ж погнали виправдати мету війни, завоювання. Не так важливо, що саме. Давайте ось на ці, на ці острівці. Їх буде легко потім захищати. Погнали. Надіслати. сімнадцять дивізій. Так, я вже послабив призов, я послабив призов. Все. Воно буде зараз все в мене швидше створюватись, швидше будуватись і так далі. Діа. Так, поки що прибрати. У мене нуль конвоїв, нема сенсу зараз нічого закуповувати, бо я просто не зможу нічого закупити. Що, до речі, в Іспанії... О! Ой! Іспанці, дякую. Байдуже. Байдуже на тебе. По-перше, тут сталь. Плюс дві сталі власної, хоча б це вже непогано. На цивільний завод. І ще дві верфі сюди. Це ми шість побудуємо, прекрасно. Потім сюди. Тут вже є два військових заводів. Насправді так кажучи, два цивільних, один військовий і три верфі. Бо мені потрібні конвої. І в великій кількості. Ой, на. Вивчайте щось. Так, стоп, що? Ой, ні-ні-ні. Ні-ні, а можна? Можна не вивчати? О, так, скасувати. Воно сталь забирає. Проект забирають сталь. Коротше, подивимось, подивимось. Перекрити ось цей кордон також максимально важливо. І витримати. Так, ти, регіон, угу, твій основний захист ось тут. Змусити їх зайти в відсутність постачання і триматись. Типу, просто звідси сюди тримати. Захист. Блін, рівнини це, звісно, некрасиво. І ось тут вузол постачання. Ось цей вузол постачання взяти. Коротше, Осло складно буде захищати. Ось тут взагалі по горам спокійно встанемо. Типу, звідси сюди. Три провінції. Сюди, сюди захищати. Нормально. Впораємось, впораємось, подивимось, подивимось, впораємось. <laughs> Буду плакати, але буває. Та-та-та-та-та. Совок чомусь незадоволений. Мої ж дивізії сімнадцять додатково вже готові. Давайте вас поки що в окрему армію з окремим генералом. Ой, ой. Вказати бойових командирів мені точно, точно треба більше. Давайте зараз весь командний ресурс на це витрачу. Все.
Ось так, просто щоб потім командний ресурс у нас накопичувався. Всі в ідеалі тренуйтесь, поки не натренуєтесь. А тут захист звідси по ось ці, ось так по три провінції. І далі по Осло. Хоча, насправді так кажучи, ось тут окремо поставити. І окремо тих, хто піде на вузол постачання, який ось тут. Було б хорошо ось. Ось так. Давайте. Я більшість відкріпив шістьом. Шістьох прикріплю сюди. У всіх інших буде звідси сюди кордон. Все. Ось так. Знову ж, висадка в Данію. Це зараз буде наш пріоритет. У мене є і хоча б якийсь флот, який теоретично може дозволити мені це зробити. Він в мене було так багато конвоїв, що я міг флот робити. А. Угу. Аргентина скасовує ленд-ліз, для нас байдуже. Савок наш спільний ворог. Ви що, це не розумієте? Ви що? Тупі? Чи що? Скільки тут? А, чотирнадцять днів, нехай вже добудовують цей ядерний проєкт. Хоча ні. Нам кожен день зараз важливий. Ще дивізії. Ну так, по-хорошому, сім в одну армію і п'ятнадцять в іншу. Ну окей, поки щось так. Нехай. Ну знову ж, нам дуже важлива зараз кількість. Так, все, підтримка висадки. Ви дев'ять. Пливете? Ви де? Пливуть. О, ось. Показуєте, що пливуть вперед? Пли... Пливіть. Ну що, ну пливіть. Що мені ще сказати? Ні, нормально, конвой ми потрохи виробляємо. Хоча б поступово. Будівництво. Ой, сенк. Видобича ресурсів максимально нам важливо. Хочеться мати власні ресурси. У нас тридцять дев'ять. Ой, до речі, власні ресурси. Обмежений експорт. Погнали. Мінус двадцять вісім вже. Ось для цього я б хотів Швецію, але Швеція — це союзники. Союзників я точно не потягну. Саме через флот. Проблема в флоті союзників. Все інше мене не так хвилює, як флот союзників. Ой, ви майже підійшли. Вперед, швидко. Ой, як вас тут багато! М-м-м. Це навіть цікаво. Вперед. По, по, по одному укріпленню там, де не гори. Але це і справді цікаво, чи вивезу я хоча б, хоча б якось вивезу це все. Комуністичний Китай приєднався до Комінтерну. Є об'єднаний Китайський фронт, є комуністичний Китай, а є ще окремий Китай. Все це цікаво. Блін. Блін, була б можливість... Була б можливість повоювати з якоюсь китайською державкою, було б прекрасно. Якщо б я при мирній угоді забрав якийсь острівець, наприклад, Тайвань, я б не зміг. Мені б довелось боротись з Китаєм, для якої це національна провінція. Але якщо б зміг би, я б отримав можливість висадитись якийсь з Китаїв і винести їх. Де ви вісім? Вісім. Ви куди поплили? Що ви робите? А, ви, типу, супроводжувати вирішили. Окей. Як знаєте, але Нехай. Нехай їм краще знати. <gasps> В мене плюс. Від кого забудов... закуповувати? Давайте від того, в кого хто найменше конвоїв просить. Нідерланди. Справді кажучи, британці так само, як Нідерланди просять. Тому давайте у британців саме закуповувати. Є. І ставлю все якось так, як було. Все, нормально. Я повернув собі нормальне виробництво піхотки. Все буде більш-менш комфортно. Плюс ми розбудуємось. Прекрасно. Але, да. Скільки там лишилось до тебе? тридцять днів? Вас би можна було б вже теоретично дістати і відправити. Так, сім дивізій сюди. Ще тринадцять сюди. Ви до якоїсь висадки навіть приєднались. Так, інші, хто не приєднався на висадку, просто додатково, додатково встаньте. Ось так. Так, ну що, ще дві дивізії. Один раз. М. І далі вже. Що саме не вистачає? Піхотки. Далі не вистачає піхотки. Ну, дайте далі підзбираємо трохи. Занадто довго я з малим виробництвом сидів. Занадто довго. Пливіть. Мої дивізії ще тільки підплили до висадки. Натренуватись не встиг. Це, чесно кажучи, дуже стресово зараз. Мені один на один проти совка йти, прям дуже стресово. Все, зупиняємо тренуватись, окопуємось. Ну, головне, що натреновані місць дивізії у нас підуть на висадки. Все інше не так важливо на висадку. Так, будь ласка, всі швидко вставайте. Так, якщо що, ви всі вантажівками, всі. Всі отримують свої постачання вантажівками. Ну, слухайте, щільність дуже непогана. В нас непогана щільність. Якщо ми окопаємось і будемо готові до боїв, плюс тут гори, тут мінімальні хоча б якісь укріплення першого рівня я хоча б відбудував, які будуть зруйновані швидко, але нормально. І далі тут ще потім ППОшку відбудувати, але, блін, інфраструктури нема. Але інфраструктуру я не побудував, бо сталі там нема. Ось тут сталь є. Ось тут я побудую інфраструктуру. О! О! Я можу трохи менше закуповувати. Є. Все. Готово, готово. Я... Я не готовий. Мета війни готова, я не готовий. Так, почати. Я зберігся зараз. Давайте спробуємо. Там прикол в тому, що ще не всі окопались, тому я такий дуже обережно хочу це зробити, але погнали, спробуємо. Все. Головне, щоб зараз висадка поплила, бо я величезну ставку саме на висадку взяв. Ну? Ні, нема. Все. У нас нема там переваги. вісім відсотків. І нас ще й топити будуть. Як неприємно. Ще й конвої будуть топити. Я просто справді дуже велику ставку брав саме на висадку. Саме, саме на, на те, що ми зможемо взяти... М-м, взяти Данію. Та блін, у них же ще й не, така си... не такий сильний флот. Якщо б я до цього весь... Ех, давайте спробуємо ось так ще взяти ще трохи. Кон... Флоту використаю, конвоїв. Окей, поки що я не здатен до цього. Тому концентруємось на іншому. Це видаляю. Давайте. М-м- дуже важливо не дати висадитись, бо якщо висадяться, мені буде, типу, максимально боляче. Тому я виділяю дванадцять дивізій чисто на захист портів. Тут чекаю на приєднання Норвегії. Ну і насправді кажучи, максимально прикро те, що воно так сталося. Але що ж зробити?
Максимально швидко всі. Вставайте. Блін, цю всю двадцять четвірку чисто ось сюди сконцентрував. Коротше, зараз, зараз подивимось. Головне, щоб Норвегія зараз вступила в війну. А там вже подивимось. І, і головне, щоб у мене була можливість хоча б якісь парочку провінцій якусь забрати. Хм, мене Японія запрошує в альянс. Японія. Ну ти дуже смілива, чесно кажучи. Своїх та... <laughs> Ну, типу, окей. М- можеш, окей, спробувати запросити мене можеш. Я дозволяю. Блін, але все одно, насправді так кажучи, є ж моменти. Дуже часто є моменти, де просто флот уводять на якийсь час і з'являється коротка можливість для висадки. Може, і не треба було прибирати дивізії, а просто готуватись до цього маленького моменту. Так, Норвегія. Все, Норвегія тут, Норвегія в війні. М, мгм, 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 мгм. Перша спроба. Хм, так, я побачив. Все не так погано. Враховуючи те, що в нас не натреновані дивізії. І те, що мені вдається їх хоча б трохи покоцати, це вже прекрасно. Ось так, окей. А може в якийсь момент вони і в контрнаступ мені дадуть піти? Ой, дякую. Дякую, що атакуєте, це цікаво. Та-та-та, всіх проти мене повикликали, так байдуже. Ось тут вони взагалі без постачання будуть. М. Вигідний наступ тільки ось тут. Якщо б ми ще натреновані були. Я потроху буду позаду підготовлювати натреновані дивізії. А тут. Ось тут, блін, а вони на півночі не тримають. А що якщо б я спробував просто на півночі висадитись в них? То замість того, щоб готувати висадки в Данію, підготувати висадки на північ Норвегії. Наприклад, сюди, ось тут перекрити. Ось тут перекрити, ось тут перекрити. І це перемога. А що, якщо і справді зараз поміняти тактику? Типу, ось три порта. В цей порт висадитись, в цей порт висадитись. І в цей порт висадитись. Ну, цей порт, окей, тут. Тут дуже складно було б. Але справді, окей, ось ці два. Ось тут два порта висадитись і все. Фіни це савок, але ось тут перекрити Норвегію і бити їх з двох боків. Ось тут встати захищатись. Ось тут встати захищатись. І звідси давити. І тут також можна було б теоретично їх впустити внутрь і поусаджуватись. Знову ж, вони мене не відіб'ють, скоріш за все. Хм. Хм-хм-хм-хм. Так я зараз перезавантажусь трохи. Ви мене вбиваєте. Ну, я, я знаю, що ви мене ненавидите за це. Я це усвідомлюю. Так, в мене вилетіла хойка, тому я перезаходжу. Так, погнали продовжити. Так, окей. Я перезавантажився, я зрозумів, що я тут не висаджусь. Це все йде в делет. Ви. Погнали, звідси це єдина можливість нас нормально висадитись саме через цей порт. Змусити їх битися на два фронти, це буде прям прекрасно. Знову ж, на жаль, я не можу собі дозволити робити великі, надвеликі висадки. І дуже хочеться вірити, що в них не перекриті порти. Мені прям дуже хочеться в це вірити. Так, є. Підготов. У, якраз, блін. Тут якраз у нас рівно десять дивізій. Ой, ще просто на цей острівець висадитись, щоб ще з однієї провінції давити на, на цей порт. Все прекрасно. І я б.
Повідкріпляв дивізії для захисту. Блін, я загубився. Хто де? Коротше, для захисту ось тут портів, бо все ж таки, у нас так виходить, що Норвегія зараз наші основні провінції. Тому я хочу бути впевненим, що наші основні провінції нормально захищені. А також тут прибрати ось у вас ви тут додатковий захист саме сюди. Тут, я думаю, ми впораємось в захисті, чи інакше. Так, всі швидко вставайте. Я готовий. Я морально готовий. Австрія голосує за приєднання до Німеччини? Що? Австрія голосує. По-перше, це що? Чому саме до... тут дві Німеччини, східна і західна? Чому ти саме до східної Німеччини приєдналась, Австрія? Зрадник. Австрія клятий зрадник. Фу, фу, огидно, огидно, гидко, гидко. Так, сподіваюсь, просто хочеться вірити, що туди не висадяться. Так, видалити. Підтримка висадок сюди-сюди. Погнали. Якщо нам вдасться це зробити, якщо нам справді вдасться їх взяти так в оточення, то це буде саме оточення. Якщо я висаджу сюди, типу, вже ось сюди, в ці три провінції, це вже буде оточення. Бо ось тут, головне, ось тут дві провінції буде тримати. Так само, якщо я сюди висаджусь, це не прям оточення буде, але їм буде дуже неприємно. Типу, якщо ось ці два порти заберу, і в них залишиться з'єднання з собою тільки через флот, це буде прям кайф. Це буде прям кайф. Так, е, я б хотів. А на гарнізон всього тридцять п'ять тисяч іде. Дайте тоді краще роту інженерів. Укріпленість плюс п'ятдесят відсотків, ну це максимально важливо. Так. На жаль, ця серія вийшла недостатньо насиченою, але яка вже вийшла. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Ну, так само, якщо ви додаєте до бажаного або придбаєте якусь іншу мою гру. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і хоч відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!